Друзі, вітаю! Дякуємо, що слухаєте аудіокниги на нашому каналі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте нас і для подальшого розвитку. Ваші підписки, вподобайки і коментарі у цьому дуже важливі. Розділ 3. Першість страху. Інстинкт страху тісно пов'язаний із найбільшим принципом, характерним для всього життя – імпульсом самозбереження. Однак, коли інстинкт страху стає занадто інтенсивним, а особливо коли досягає крайньої стадії, він набуває патологічного характеру, і його дія веде до дегенерації, руйнування і смерті. Навіть на початкових етапах інстинкт страху може стати аномальним, коли він пов'язаний із предметами, ситуаціями або сенсорно-руховими реакціями, які в іншому випадку є нормальними, корисними або необхідними для повноцінного функціонування організму. За таких умов інстинкт страху є безперечно патологічним. Фактично, можна сказати, що саме інстинкт страху є головним джерелом функціональних і психопатичних захворювань. Це стосується також і особистості як частини суспільства. Якщо імпульс самозбереження є основою життя, то інстинкт страху – його постійний супутник. Можна без вагань стверджувати, що інстинкт страху один із найдавніших у тваринному світі. Іноді ми недооцінюємо силу страху, тому що наше життя добре захищене завдяки досягненням цивілізації, і ми рідко усвідомлюємо повний масштаб, глибину та нищівну силу цього інстинкту. Страх укорінений глибоко в природі всього живого, в імпульсі до самозбереження. Інстинкт страху – це найраніший інстинкт у дитячому віці. Преєр спостерігав прояви страху вже на 23-й день після народження. Перес і Дарвін вважали, що він з'являється дещо пізніше. У моїх власних спостереженнях я помічав прояви інстинкту страху вже в перші кілька тижнів. Рібо та інші психологи вважають страх першим за хронологією прояву інстинктом. Прогрес від тварини до людини, писав Вільям Джеймс, характеризується насамперед зменшенням частоти виникнення реальних приводів для страху. Особливо в цивілізації стало можливим для багатьох людей пройти шлях від колиски до могили, так і не відчувши справжнього страху. Багатьом із нас потрібна лише душевна хвороба, щоб зрозуміти, що це таке. Звідси й можливість численних сліпооптимістичних, філософських та релігійних концепцій. Страх – це справжній інстинкт і один із найперших, що проявляється у дитини. Страх перед невідомим, незнайомим, загадковим має величезне значення в житті дітей, дикунів, варварських племен, а також у суспільному житті цивілізованих народів. Страх перед майбутнім, незрозумілим злом є джерелом тривоги у молодих, нетренованих і неосвічених розумах. Усі табу первісних племен, дикунів, варварів і навіть цивілізованих людей, згідно з антропологічними дослідженнями, походять із віри в порятунок душі або зі страху перед загрозливим злом. Як висловився один антрополог, людьми, без сумніву, більше керує страх, ніж любов. Цивілізовані народи стародавнього світу часто були налякані ознаками, які мали незвичний вигляд: бурі, грім, блискавки, комети, метеори, метеорити та затемнення. Державні справи й війни часто керувалися страхом і забобонами. Цілі армії кидали зброю й панічно тікали при прояві комет чи метеорів. Навіть афіняни під впливом метеорологічних явищ втрачали холоднокровність. Під час затемнення сонця Перікл урятував корабель, накинувши свій плащ на керманича і сказавши, що це все, чим є затемнення, і боятися нічого. Батько прагматичної історії, великий Фукідід, у історії Пелопоннеської війни зараховує появу комет до національних лих. Страх перед загадковим і незнайомим є джерелом тривоги й розладів у юному чи невихованому розумі. Якщо страх закріплюється в ранньому дитинстві, не пригнічується подальшим розвитком, а навпаки підтримується подіями життя, він може набути патологічного характеру. У більшості людей інстинкт страху контролюється й пригнічується вихованням, а також відносно безпечним життям у колективі, зграї, групі, суспільстві загалом. Але інстинкт страху нікуди не зникає, він дрімає, чекаючи слушної нагоди, наприклад, соціальної чи психічної епідемії, колективної паніки, щоб проявитися у всій силі й викликати хворобливий стан колективного розуму або розуму натовпу. Інколи, навіть за нормальних умов, страх починає розвиватися у людини з раннього дитинства, через відсутність належного виховання чи через травми в дитячі роки. У таких випадках інстинкт страху переростає в патологію, яка пізніше виявляється у різноманітних формах психічних розладів, відомих як психопатії або рецидивні хворобливі стани. Отже, ми можемо повною мірою оцінити значення думки одного з найвидатніших мислителів людства – Платона. Вміння розрізняти, чого слід боятися, а чого ні, має величезне значення як у приватному, так і в суспільному житті людини.
У всьому тваринному світі все незвичне, незнайоме викликає страх. Незнайоме може становити загрозу, і тому тварина уникає прямого контакту з ним. Спочатку має відбутися дослідження, перш ніж настане реакція наближення. Те саме ми спостерігаємо у дітей і дикунів, які тікають, побачивши щось незвичне. Загалом втеча – це найнадійніша стратегія, адже незнайоме може бути дуже небезпечним. Вислів «звичка породжує зневагу» свідчить про те, що знайоме не викликає страху і може бути безпечно досліджене. Реакції на знайомі об'єкти чи ситуації відбуваються за добре налагодженими звичними схемами. У людини почуття звичності може формуватися через інтелект, спостереження за різними ситуаціями та предметами. Розуміння причин явищ за допомогою розуму перетворює незнайоме й дивне на зрозуміле й відоме, тим самим розсіюючи страх. Функція розуму – підкорити світ, зробити людину своєю в цьому дикому всесвіті. Саме так відбувається поступ людства, як казав Гегель. Мета пізнання – позбавити об'єктивний світ його чужості та зробити нас у ньому як удома. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся, ставте вподобайку та залишайте коментар. Підтримайте канал фінансово. Реквізити у описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку.